При виході з дикої території по колії в напрямку хімзаводу ми можемо зустріти спавн плотей. Ось тут він знаходиться. Тут спавниться близько п'ять-шість плотей. Так, заникались уже. Давайте, йдіть до мене. По одному. Але з них дуже малий шанс випадіння частини. Занадто малий, можна навіть сказати. От скотина. Ну, от з такої групи плотей можна вибити дві частини.